Понад 6 мільйонів євреїв, понад півтора з нашої української території були закатовані нацистами, і в місті Біла Церква понад 4,5 тисячі євреїв були закатовані, і діти, і дорослі. Ми маємо пам'ятати ті страшні події для того, щоб їх не допустити ніколи в подальшому. Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Ми з вами і віримо в краще, віримо зараз в наших захисників, які виборюють нашу перемогу в страшній клятій російсько-українській війні.
Вже п'ятий рік поспіль ми збираємося на цьому місці. Цей меморіал – це не тільки місце пам'яті загиблим в ті страшні часи, а це й місце вшанування людей, які носять горде ім'я праведник народів світу. І на цих табличках імена наших білоцерківців, українців, завдяки яким єврейська громада міста зараз жива. Ось це наше зібрання сьогодні – це відповідь нашим сусідам і нашим ворогам, які так само хочуть сьогодні знищити український народ, як 80 років тому фашисти намагалися знищити єврейський народ. Отже, в українців і євреїв спільне минуле, спільне сьогодення та спільне майбутнє. Слава Україні!